Незайманий переспав із дівчиною, щоб врятуватися від сатанистів. Вітаю! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки каналу не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на канал, щоб дізнаватися про нові відео. Сьогодні у нас короткий переказ комедійного фільму жахів дві тисячі двадцятого року «Няня. Королева проклятих». Кол, як і раніше, намагався впоратися зі своєю психологічною травмою, пов'язаною із сатанинським культом його колишньої няні Бі. Всі оточуючі впевнені, що Кол збожеволів, тому тепер його головним завданням є виживання в старшій школі. Біля школи Кол зустрічається зі своєю найкращою подругою Мелані. До них приєднується хлопець Мелані Джиммі та його друзі Дієго і Бумбум. Під час уроку літератури в класі з'являється новенька, доволі ексцентрична дівчина на ім'я Фібі. Вдома Кол приймає пігулки. Підліток не залишає спроб переконати Арчі, що він не бреше про те, що сталося, але батько йому не вірить. Через якийсь час Кол знаходить залишену батьками листівку з академії психіатрії. І в школі хлопець ділиться з Мелані, що його хочуть туди відвести. Тоді дівчина пропонує поїхати з нею на озеро. У цей час Фібі знаходить у своїй шафці іграшкового кролика з прикріпленим до нього передбаченням, яке свідчить, що все закінчиться сьогодні. В обід Кол сідає до Мелані в машину, і на його подив до них приєднуються друзі Мелані. Пізніше батьки Кола шукають зниклого сина, звертаючись до Хуана, батька Мелані, який стурбований лише зникненням своєї машини. На озері Кол помічає Фібі, яка приїхала туди ж, викрадає гідроцикл і тікає. Кол не готовий змусити себе веселитися з іншими хлопцями, думаючи над тим, щоб здатися і відправитися на лікування. Але Мелані його відмовляє. Кол викидає пігулки і приймає рішення розслабитися. У плавучому будинку Кол приєднується до гри «Сім хвилин у раю», в результаті якої опиняється з Мелані в шафі, де вони надалі цілуються. Коли Кол повертається в кімнату, Дієго ставить йому запитання про те, що сталося два роки тому. Але Мелані не дає їм продовжити розмову про секту і книгу диявола. Кол зауважує, що ніколи не розповідав Мелані про книгу, і тоді та зізнається, що записала в ній своє ім'я, після чого перерізає горло Бумбум. Наляканий Кол намагається втекти від нової секти, що полює за кров'ю невинного, але раптово врізається в ожилого Макса, слідом за яким з'являється Джон, Елісон і Соня, яким дьявол дав ще один шанс. Раптово двері відчиняє Фібі, яка шукає бензин. Вона вдає, що нічого не бачила і йде. Кол вирушає за нею. Він збирається на гідроцикл, і вони відпливають, але Макс встигає вистрілити і пошкодити бензобак. Опинившись на іншому березі, Фібі не приховує свого здивування побаченим. Кол розповідає їй правду про культ, і дівчина йому вірить, але все одно збирається піти наодинці.
Мелані підпалює паливо, що розлилося, яке веде до гідроцикла Фібі, в результаті чого підривають гідроцикл і знаходять їхнє місце знаходження. Оговтавшись від вибуху, Кол помічає, що Фібі вже пішла. Серед скель Фібі знаходить чоловіка на ім'я Лерой, якого просить довести її до міста. Він погоджується, але просить дівчину почекати, поки повернеться його дружина. Пізніше з розмови Фібі дізнається, що дружина пішла ще як десять років тому. І тоді Лерой починає чіплятися до старшокласниці. Дівчину рятує Кол, який несподівано з'явився поруч. Підлітки тікають у машину, але раптово бачать перед собою Соні. Коли Соня використовує вогнемет і нападає на хлопців і на Лероя, Кол вирішує переїхати її машиною в надії вбити. Проте дівчина не гине, і тоді Колу залишається тільки одне – в'їхати в скелю, під час зіткнення з якою з машини злітає дошка для плавання і позбавляє Соню голови. Підлітки чують голоси Мелані та інших і, не зумівши виїхати на машині, ховаються під нею. Там до Кола підповзає змія, на яку він намагається не реагувати, але в підсумку все одно привертає увагу сатанистів. Дієго з Джиммі вирушають перевірити джерело шуму, але натикаються лише на змію. Фібі і Кол продовжують ховатися, прямуючи до хатини на іншому березі, до якої Фібі намагалася добратися до початку всього, що відбувається. Трохи пізніше Фібі приносить Колу свої вибачення за те, що кинула його біля гідроцикла. Колу зі свого боку шкода, що він зіпсував ніч Фібі вбивствами. Дівчина запевняє його, що бачила смерть не вперше. Продовжуючи тікати, підлітки розкривають свою присутність Елісон. Не помічаючи дівчину-вбивцю, Кол спілкується з Фібі на тему самотності в школі. Вони відволікаються на кролика, якого підстрелює Елісон, яка мріє вбити Кола. Переживаючи за своє життя, Кол намагається відволікти Елісон розмовою про її мрію – стати журналістом, а Фібі його підхоплює. Елісон вистрілює в камінь, але куля рикошетить і потрапляє дівчині, яка стріляла прямо в груди. Кол і Фібі спускаються в ущелину між кам'яних гір. Їх майже наздоганяє поранена Елісон. Перед самим приземленням дівчина застрягає між камнями. Підлітки приймають рішення потягнути Елісон донизу, внаслідок чого її голова відривається від тіла. Не дозволяючи Фібі та Колу віддихатися, за ними з'являється Макс із сокирою. Кол захищається відірваною ногою Елісон, а Фібі зі свого боку добирається до своєї сумки, яку вона не може залишити через вміст. Наостанок Кол штовхає Макса, після чого вони тікають із дівчиною далі. Вони добираються до катера, але не можуть поплисти.
Бо не знають коду запуску. Власника катера, що підійшов, вбиває Макс, який наздогнав їх і до якого також приєднується Джон. Колу і Фібі вдається вгадати код і поплисти, але Макс не дозволяє їм від нього втекти. Фібі знає, що робити. Зупиняє катер і покриває обличчя Макса рідким серпантином, який надалі підпалює. Макс падає у воду, але виживає, і тоді Кол вмикає мотор, вбиваючи хлопця остаточно. На причалі Джон радіє, що не пішов за ними, після чого до нього приєднується група Мелані. Дівчина вважає слова і дії Джиммі дурними, через що ображає його, і тоді Джиммі і Дієго вирішують їх залишити, але раптово останній вибухає прямо на місці. Не встигаючи оплакати смерть свого друга, Джиммі вибухає слідом за ним. Наляканий Джон відмовляється зрушуватися з місця, і тоді Мелані вдається до плану Б. Через супутниковий телефон вона телефонує Арчі і просить забрати їх з озера. Дивлячись на зоряне небо, Кол зізнається Фібі, що завжди мріяв загубитися і знайти шлях по зірках. Фібі зі свого боку ділиться, що мріяла стати Алісою з країни чудес, щоб потрапити в дикі пригоди, в яких вона, власне, і опинилася цієї ночі. Вони добираються до хатини, в якій, як виявилося пізніше, жила сім'я Фібі. Дівчина показує Колу підвал, який кличе кролячою норою. Тим часом хатину знаходить Джон з Мелані, який пропонує перечекати до ранку. Фібі дістає плюшевого кролика, розповідаючи Колу, що в дитинстві загубила його в цьому місці. А напередодні він дивовижним чином з'явився в її шафці разом із передбаченням. Фібі тягнеться до Кола, але хлопець уникає контакту і відволікається на магнітофон. Увімкнувши музику, Кол згадує Бі, після чого піддається своєму бажанню і цілує Фібі. Мелані зустрічає Арчі та Хуана, який шукає свою машину. Намагаючись врятувати себе від наслідків, дівчина бреше Арчі, кажучи, що Кол поводиться неадекватно. Водночас Кол спілкується з Фібі, з якою сильно зблизився за минулий день. Раптово Фібі зізнається Колу, що вбила своїх батьків. Вона звинувачує себе, бо того дня вмовила свою няню повернутися за її загубленим кроликом. І коли вони вирушили на пошуки, то зіткнулися з машиною батьків Фібі, які загинули в результаті аварії. Колу шкода, що дівчина пережила те, що не повинна проходити жодна дитина. Він заспокоює Фібі і збирається допомогти їй відволіктися від спогадів, але його кличе Арчі, який сильно здивував Кола своєю присутністю. Фібі вмовляє його залишитися, тому що дорослі можуть бути приманкою, але це тільки сильніше спонукає Кола врятувати свого батька. І тоді Фібі розповідає йому про зброю, яку батько зберігав у цій кімнаті. Вона знаходить код від сейфа на папірці з передбаченням, після чого озброєні підлітки виходять із підвалу. Кол нападає на Джона, але спотикається, і тоді розлючений Джон прямує до нього, а дорогою зачіпає дріт і гине внаслідок падіння люстри. Арчі, як і раніше, впевнений, що Кол усе придумав і поводиться неадекватно через напад. Мелані, яка підійшла, також звинувачує його в божевіллі. І тоді Фібі кидає в неї мачете, яке дівчина з легкістю ловить. Арчі тікає слідом за Колом і Фібі, а Мелані вбиває свого батька, який намагався зупинити її від погоні. Кол каже Фібі продовжувати бігти, а сам чекає на свого батька, який використовує шприц зі снодійним, щоб заспокоїти свого нібито божевільного сина. Тим часом Мелані наздоганяє Фібі, і між дівчатами відбувається битва, в результаті якої Мелані приставляє ніж до горла опонентки. Фібі опиняється прив'язаною до стовпа посеред спеціально підготовленої для здійснення обряду місцевості. Вона каже Мелані, що Кола відвезли. Кол приходить до тями на заправці, звідки викрадає машину батька. Кол телефонує Мелані, від якої дізнається, що вони з Фібі перебувають у бухті піратів. З'явившись туди, Кол готовий віддати себе як жертву, але раптово з води виходить Бі. Тоді ж і стає відомо, що вона і Фібі вже давно знайомі, оскільки Бі була її нянею багато років тому. Фібі була впевнена, що Бі померла в тій аварії, але колишня няня зізнається, що того дня вона уклала угоду з дияволом. Мелані припиняє розмови і збирається зібрати кров невинного Кола. Тоді ж раптово з'являються і інші члени сатанинського клубу. Усі, крім Бі, п'ють приготований відвар, але на їхній подив їм стає погано. Виявляється, що Кол вже втратив свою невинність з Фібі. Віддані Бі члени культу вмирають від отруєної крові. Цього разу остаточно. Після чого Бі звільняє Фібі, і вони обіймаються. Кол усвідомлює, що Бі підлаштувала все, що сталося, щоб врятувати їх і позбутися культу. Бі приймає рішення покинути цей світ, випивши отруєну кров. Вона прощається з Фібі і робить з Колом коронний рух, після чого розчиняється в повітрі. Це бачить Арчі, який раптово з'явився і нарешті вірить своєму синові. На цьому фільм закінчується. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал.